Всім привіт! <laughs> Вітаю вас на каналі The Hustler Diaries. Мене звати Маша. І в мене нарешті дійшли руки знімати відео на YouTube. Тут раніше були подкасти, ви все ще можете їх послухати на моєму Spotify, посилання на нього є в описі до цього відео. А також підписуйтесь на мій Telegram та Instagram. Там я показую своє життя у режимі реального часу. Думаю, вам буде дуже цікаво. Так, про що ж буде цей канал? Так як я працюю стриптизеркою вже більше трьох років, в мене накопичилось дуже багато історій, приколів з роботи і дуже багато різного досвіду, яким я хочу поділитися з іншими. Я помітила, що в українському медіапросторі подібного контенту немає взагалі, за виключенням, може, кількох відео в стилі «Що дратує стриптизерку». Я теж зніму таке відео, тому що мені є що розказати. От. Але загалом на цьому каналі будуть влоги та відео розмовного формату, як це, наприклад. І всі відео про роботу в стріпі, за куліси цієї роботи я буду викладати під рубрикою «Стріпологія», щоб було зрозуміліше. Отже, першою темою для відео я обрала міфи та стереотипи про стріп, стриптизерок і взагалі всю цю нашу сферу. Деякі стереотипи ми будемо підтверджувати, деякі міфи ми будемо розвінчувати. Давайте дивитися по ситуації, скажімо так. Теми, питання, ось ці всі стереотипи я писала разом з дівчатами з моєї роботи, а також збирала в коментарях у моєму телеграм-каналі. Тому не соромтеся, підписуйтесь, пишіть там все, що думаєте. От, будемо це розбирати. А також пишіть коментарі тут під відео і взагалі ставте лайки та підписуйтесь на цей канал. Отже, переходимо до теми відео. Міф перший. Дівчата приходять в стріп, щоб знайти собі багатого чоловіка. Я скажу так, у мене був досвід стосунків з клієнтом. Це був один єдиний раз. Про цю історію я розказувала у подкасті. Це були класні, довготривалі стосунки, майже рік, і... але вийшло так, що ми розійшлися, на жаль. Але що поробиш? Але в цілому знайти собі чоловіка в стріпі, ну, майже неможливо. Тому що те, що приходить до стріпу, ця клієнтура, вони в дев'яноста дев'яти випадках неадекватні. Просто на якісь там тарчибани приходять, я не знаю, якісь психічно хворі люди. Там приходять, мені розказують якісь історії в стилі, знаєш, ходив в магазин, купив собі колготки жіночі і пішов, надяг їх на себе на голе тіло і пішов до дівчини на побачення. І от я сиджу, слухаю це і думаю, Господи, ці люди ходять серед нас. Потім ще цей же чоловік запропонував мені вийти з ним на побачення. Ось, ну, ви маєте розуміти, який приблизно контингент нам заходить туди. Тому знайти собі багатого чоловіка, ну, окей. Не скажу, що мало ймовірно, бо ніколи цей шанс не дорівнює нулю, але досить таки складно. І стереотип, що до стріпу приходять дуже багаті чоловіки, теж е, дуже сильно нав'язаний, тому що, ну, хто тільки не заходить. Загалом е, середній вік наших клієнтів десь від вісімнадцяти до тридцяти років. І не завжди це якісь дуже багаті люди, це дуже часто студенти або щось таке. Є, звичайно, мільйонери заходять. Так, ти, він відкриває свій банківський рахунок, там бачиш, вау, вау, там мільйони. Мільйони у різних валютах, там починаючи від е, доларів, євро і закінчуючи там якоюсь норвезькою кроною, щось таке. От, тому, так. Думаю, що, скоріше за все, не можна знайти собі чоловіка у стріпі, але хто шукає, той знайде, я думаю. Міф другий. В стріп приходять лише старі діди. Як я казала раніше, середній вік нашої клієнтури від вісімнадцяти до тридцяти років, може до тридцяти п'яти. Тобто це така середня вижимка, скажімо так. Є, очевидно, чоловіки, які п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, але їх меншість, і вони взагалі приходять е, в несезон. Напевно, про сезон не сезон треба зробити окреме відео, але для мене ось, ну, наприклад, літо – це сезон. Багато туристів у місті і так, багато клієнтів. А восени вже приїжджають люди менше, але вони приїжджають, наприклад, робити бізнес, і вони більш якісніші, якщо можна це так назвати. Тому і восени починають приходити якраз такі діди старі, але не так багато, як завжди. Тому що, підтвердити стереотип, що приходять лише старі діди, я не можу. Міф третій. Всі стріпухи – алкоголічки. Це правда. Це стовідсоткова правда. Ну, не всі. Дивіться, працювати в стріпі і не мати залежності – це треба вміти. Бо в стріпі, якщо ти не п'єш, ти щось вживаєш. Все. І якщо людина, яка працює в стріпі, каже, що вона не п'є і не вживає, значить вона вже кинула пити і вживати. Бо я, наприклад, не вживаю, але я люблю випити, я на роботі п'ю постійно, шоти, шампанське обов'язково, якщо на приваті, тому що сидіти з цими додіками і розмовляти з ними годину, дві, три, дев'ять, десять, п'ятнадцять годин неможливо. Одне діло, коли ти йдеш там на приват, потанцювала п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин і вийшла, і дуже довго не сидиш з чуваком. А буває таке, що приходять реально такі душніли, які купують тобі коктейль, які купують тобі шампанське, які хочуть з тобою піти на приват на кілька годин. Ну і сидіти з ним на тверезу – це просто неможливо. Ну, мізки починають плавитися. А алкоголь, він допомагає, по-перше, розслабитись, а по-друге, ну просто якось час швидше летить, коли ти п'єш. І тобі веселіше, і чуваку, там починається якісь шоу, там виробляєш і так далі. От. Але я не раджу вам вживати багато алкоголю, тому що, так, це, звісно, шкодить здоров'ю, але в тому сенсі, що ти прокидаєшся ось таким тяжким станом, тобі погано, ці отьоки, оце все, тому я не люблю цей момент. Але коли на роботі, то іншого виходу найчастіше немає. Вживати нікому нічого не раджу, тому що це взагалі треш. Я знаю дівчат, які, знаєте, роблять це кожен день, я не знаю, як вони можуть взагалі жити. І дуже часто є дівчата, по яким не скажеш, що вони вживають, тому що заходиш на сторіс там, а це класично, утром йога, вечором дорога. І я не знаю, як можна жити в такому ритмі. Пити, да, класно, а все інше, м-м, м-м. А також дуже багато дівчат палять. Цигарки, вейпи, айкоси, що ще можна курити, да? Ну, от все, що можна курити, вони курять на роботі. Окрім маріванни, бо це заборонено. Ну, якби, теж треба знати міру трошки. От, але я, наприклад, працюю три роки, я курити взагалі не можу. Я не знаю, що треба, щоб сталося, щоб я почала курити. Мені ця тема взагалі не вкатує. А випити, да, випити ми любимо. Особливо шампанське. От. Міф четвертий. Всі стріпухи за гроші. Знаєте, ось тут такий, я не знаю, чи підтвердити це чи ні, тому що якщо ти працюєш в пристойному місці, то будь-яке перетинання межі, воно наказується або штрафом, або звільненням з роботи. Тому в нормальних місцях такого немає. Я працюю все, весь час в нормальних місцях, і екстра послуги не надавалися в жодному з цих місць. Виключенням був клуб у Чехії, де я пропрацювала тиждень, і там був такий концепт, що на першому поверсі був стріп, нормальний стріп там, як завжди, як і всюди, а на другому поверсі був бордель. Але в бордель стриптизеркам було заборонено входити взагалі за будь-які гроші. No. Mm-mm, заборонено. Там працювали інші дівчата, і вони працювали е, за багато нижчим прайсом, ніж ми танцювали там навіть п'ять хвилин на приваті. Те, що вони роблять за гроші, ну... М-м. Тому є, звісно, дівчата, які можуть е, тайно домовитись з клієнтом, вийти з ним десь, але я не вважаю, що це правильно з погляду їхньої власної безпеки, тому що в клубі клієнт може здаватися янголом, сонечком, бусиночкою, який має дуже багато грошей, який там наобіцяє тобі багато всього. І є дівчата, які ведуться на це. Але як тільки вони перетинають межу клубу і виходять десь, це вже тільки їхня відповідальність. Наприклад, я завжди працюю в місцях, де подібні ситуації, вони караються. Тобто, якщо керівництво дізнається, що дівчинка десь пішла на готель з клієнтом, то вона або отримує дуже-дуже великий штраф, або одразу звільнення, або штраф і звільнення, просто дівчина не отримує свою зарплату. Таке теж буває, і, як каже керівництво клубу, що якщо з дівчиною щось станеться, клуб за це відповідальність не несе. Тому що це сталося не на території клубу, і тим паче в правилах написано, що не можна цього робити. Тому якщо дівчата свідомо порушують ці правила, це вже тільки їхні проблеми. От. Всі стриптизерки в депресії. Так, це правда, і дівчата, ну, через те, що вони в депресії, вони починають або пити, або щось вживати. Це якби наслідкові зв'язки, розумієте, да? Дуже багато дівчат звертаються до психологів, до психіатрів, вживають антидепресанти. Є дівчата, які цього не роблять, і вони починають шкодити самим собі. Якщо ви розумієте, про що я кажу, ходять потім зі шрамами на руках, ногах, там виглядає це жахливо, і ти розумієш, що у дівчат дійсно проблеми з головою. Тому так, начебто здавалося, ти живеш класне життя, ти працюєш, ти спілкуєшся з людьми, але, розумієте, в стріп не приходять психічно здорові люди. Ніколи. Якщо людина виглядає навіть психічно здоровою, або вона вже пропрацьована з психіатром, або вона дуже класно прикидається. Або вона просто глушить оцей свій стан алкоголем і виглядає через це нормально. От. Я працювала з психологом, мені допомогло, але все ж таки я знаю, що в мене в голові дуже багато вавок. Мені треба, я думаю, коли моя кар'єра стриптизерки закінчиться, я пройду повну терапію, але не зараз. Зараз мене все влаштовує, поки що воно мені не шкодить. Міф, стереотип наступний. А в стріпі всі зустрічаються один з одним, тобто з охоронцями, діджеями, баром і так далі. Е, здебільшого це стереотип, тому що, знаєте, в нашому стриптизерському світі зустрічатися з охоронцем – це крінж. Тому що охоронці, вони перелопатили дуже багато дівчат. Це очевидно. І дівчата, які ведуться на охоронців, ну, цей, ну, найди собі мальчика получше, ну що ж ти, боже. Ну, для мене це реально, ну, крінж. Якщо там е, хтось взагалі в колективі зустрічається між собою, то це е, найчастіше закінчується погано, тому що у партнера починається заздрість. Наприклад, якщо е, один партнер, умовно кажучи, працює промоутером, Да, Маша, один партнер працює промоутером, а, а інша стриптизерка, то спочатку все може бути добре, але коли, наприклад, хлопець бачить, що його дівчина спілкується з іншими чоловіками, танцює напівголом і так далі, і ходить на приватні танці, то у хлопця може починатися дуже сильне, сильні ревнощі, і це закінчиться завжди не дуже окейно. Плавалі знаємо, як то кажуть, проходили таке. Тому, якщо ви хочете дійсно хороші стосунки, то краще їх починати з кимось, хто не працює в клубі. От. Якось так. Міф наступний. Нас в стріпі змушують працювати і забирають наші паспорти. Я зараз вам покажу свій паспорт, напевно. Нас ніхто не змушує. Ми самі добровільно приходимо в ці місця. Уявляєте, підписуємо умову для праці, отримуємо зарплатню. За нас керівництво платить податки. Нас ніхто не змушує. Дуже складно змусити людину працювати в такому місці, насправді. Тому що, ну, а як можна змусити? Ти маєш підходити до людей, розмовляти з ними якось, заробляти гроші. Ти, якщо цього не хочеш робити, тобі це не подобається, ти не зможеш працювати. І клієнти, вони це відчувають. Коли ти підходиш з настроєм, коли ти, коли ти дійсно любиш свою роботу, то в тебе є енергія якась, ти якось приваблюєш людей і бачать люди, люди твою щирість, твою таку відданість своїй роботі. Тому ніхто не може змусити, тим паче, коли ти працюєш у Європі, коли посеред міста, центру міста, коли в будь-який момент може прийти там поліція, якась перевірка і так далі. Хто буде змушувати людей так працювати або забирати тим паче паспорти? Це взагалі для мене така дикість, це такий стереотип. Ні. Я розумію, коли може там дівчат, наприклад, змусити працювати там в борделях, якесь якесь рабство, самі знаєте, да? Багато ми таких історій читали, але в стріпі ні. Стріп – це дуже така відкрита сфера, дуже багато людей туди постійно заходить, ці міста не якісь там підпільні і так далі. Дівчат ніхто насильно в клубі не тримає, дівчата приходять на роботу, виходять з роботи. Тобто, якщо тебе б змушували працювати, ти би двадцять чотири на сім знаходилась на території клубу. А так, ні. Ти приходиш на зміну, виходиш з зміни. Все просто. Так. Ще один міф. Або стереотип. Всі стриптизерки дурні. З трьома, з трьома класами вищої освіти. О, вищої, просто освіти. Це великий стереотип, тому що в стріпі зазвичай працюють молоді дівчата, які ще паралельно вчаться в університеті. Говорячи, власне, про мене, я закінчила університет у дві тисячі двадцять першому році і маю статус бакалавра з української філології. Добрий вечір.
І всі дівчата, яких я знаю, вони всі або вчилися там незакінчену освіту вищу мають, або закінчену, або паралельно зараз вчаться, або поступають навіть зараз в магістратуру. Тобто, щоб хтось просто закінчив школу, ну це насправді велика рідкість. Тобто всі дівчата мають нормальну освіту і отримують вищу освіту. Це взагалі дівчата дуже начитані, дуже багато з них знають на психології, тому що працюють з людьми, з чоловіками особливо, і це дуже класно впливає на це все. Дуже багато з них закінчують якісь курси, там, чимось займаються, мають якщо, якусь ще side job, знаєте, там якийсь бізнес маленький, або просто паралельно якусь роботу там в офісі якомусь. Тому ні, не можна називати дівчат в стріпі тупими. Повірте, якщо ми вже працюємо в стріпі, ми не тупі. Ми знайшли класний спосіб монетизувати свій час. Тому не треба тут нам розказувати. От. На даний момент поки що всі стереотипи. Якщо ви знаєте ще якісь, напишіть їх, будь ласка, в коментарях до цього відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати і, можливо, я зніму ще одну частину, бо я впевнена, що я дуже багато всього забула додати. От. А також не забуваємо підписуватись на цей канал, ставити лайки або дізлайки. YouTube враховує будь-яку активність під відео, тому не соромимось. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Та до зустрічі у нових відео. Всім пока!